Доброго часу, любі українці. Новий тиждень з одинадцятого листопада. Що він несе нам новий тиждень Україні? Загальні карти, загальна інформація. Який, яким буде новий тиждень в Україні? Дивимось. От загальні зараз ми кажемо, просто дивимося карти. Ну, дивіться, так, звичайно, цікаво те, що інформація буде, або взагалі, да, цей тиждень буде весь присвячений справам, звичайно, від нашого гаранта, да, від президента. Тут ми бачимо і якісь результати нам будуть казати, початок чогось, чого, як, початок чого, виходу на якийсь новий рівень, ресурс, який там довгоочікуваний, тобто при, привідкривається тільки завіса. Але це ми будемо знати, дивіться, рух, да, нарешті рух починається, він буде невеличкий цей рух. Також це не просто рух, а ще і розмови про це будуть йти. Тобто ось ми починаємо говорити там про ось цю зброю, про ось цю допомогу, про ось ці там подарунки, які нам прямо от дуже потрібні, і це буде нас насичувати. Ось так, те, що довго не могло ніяк там, да, рухатись, нарешті потихеньку почне своє дійство, так би мовити. Ось так. Да. І, звичайно, тут карта Луни нам показує про якраз специфічну ту дорогу, яка буде от стосовно ресурсів. Які ресурси? Давайте ми зараз глянемо. Мова про зброю чи просто взагалі фінансова якась допомога з країни. Абсолютно вірно, це буде, іде, і нам тут показують і доріжка, і все абсолютно вірно, те, що ми будемо отримувати, чекати з іншої країни, те, що забарилося трошки, та, довго, довго десь там залежалося, і тепер нам кажуть, що це те, що, можливо, це дійсно буде зброя, а не просто дороги, да, не просто задоволення. Такі, я думаю, що з далекого шляху все ж таки буде йти нам якась зброя. Да, це, скоріше всього, зброя, любі, яку ми довго не могли ніяк отримувати, довго очікували, вона ніяк не могла до точки А, з точки А до точки Б приїхати, але ми все ж таки будемо щось отримувати. Отут ми все ж таки отримуємо. І це буде, звичайно, не повноцінна, а якась частина. Причому ми будемо тут задоволені.
Ну, як задоволені? Це нам дасть можливість виходу на якийсь інший рівень, да? Тобто виходу до нових е, дій. Да. Ну, це стосовно ось таких. Добре, давайте ми зараз глянемо політичну нашу арена. Новий тиждень нам з одинадцятого листопада. Що несе на сама політика України? На політичній арені, що буде відбуватися? Угу. Це якраз люди, які відповідають за військові, військовий напрямок в Україні. Абсолютно вірно, це стосується, ем, не хочеться мені казати законів, але це буде якраз виконання якихось законів стосовно зброї і захисту. Ось так. Точно, це будуть, дивіться, тут будуть говорити про щось, але це будуть когось тикати носом про саме до виконання, да, от тикати носом, щоб виконувалися потрібні закони щодо, або пункти щодо зброї і підтримки. Ось так, це буде всередині в країни нашій. Я вам хочу сказати, що тут будуть збиратися декілька різних фігур, які, ну, будуть ось відповідати, доносити свою ніхрена роботати, роботативність, ну, тобто дуже погану свою невиконання, да, якоїсь роботи. Ну, тут будуть жорстко підніматися питання, саме жорстко будуть підніматися питання, десь будуть сварити, десь будуть журити про те, що потрібно, коротше, я ж кажу, будуть десь тикати носом в їх, комусь буде дуже боляче, ібо, ібо когось будуть посилати. Не знаю, наскільки, наскільки далеко будуть відсилати, ну когось будуть дуже так, знаєте, журити сильно. Комусь вкажуть, тут, на, ну, ви розумієте, тут якраз мова не про те, що скажуть, що ось там тобі ще інші можливості, а тут когось будуть все ж таки посилати подалі або відсторонювати, хоча я поки що тут не бачу саме таких карт, але тут можуть просто когось жорстко налякати, що ти будеш прибраний, якщо там не будеш, ну, будеш так халатно відноситися або не дуже серйозно відноситися до своїх зобов'язань. Ось так. Так що, ось, бачите, нам карти кажуть, що будуть придивлятися, і ще раз кажу, когось будуть тикати носом. Носом. Ну, ось так, любі. І, до речі, зараз я ще скажу, ну да, комусь, знаєте, яка ще йде інформація, що комусь тикнуть носом, що тобі тут не сильно стало смачно жити на цьому місці. Тобто тобі тут сильно солодко стало, мабуть, що ти так не сильно рухаєшся. Ну, коротше, якось так. Так.
Які у нас будуть зміни на всіх привладних кріслах в містах? Тобто давайте зараз глянемо, чи будуть змінюватися, прибиратися люди, чи змінюватися люди на посадових своїх кріслах на цьому тижні. Щось буде починатися і знову щось, якийсь початок буде. Чи будуть якісь зміни на посадових? Е, ну, що нам кажуть? Зараз, да, звичайно, це буде стосуватися судів, е, коротше, людей, які близько до закону, керують цими законами і так далі. Давно до цих людей придивляються, до конкретних, можливо, особ, не просто до організації, а до конкретних особ. Зараз хтось, верніше, когось беруть під, під нагляд, так би мовити, да? Більше починають роздивлятися, і це якраз людей стосується, які е, конкретно працюють під законом, я не знаю, як це сказати правильно, ви зрозуміли, да? Це судова система, і ще якась там, коротше, ось така, такий напрямок. Що ще? Ну, абсолютно, тут починають знову піднімати питання, питання людей, які мають можливості, доступ до грошей, доступ до якогось збагачення, тобто люди, які мають доступ до систем, звідки можна щось витягати, контролювати кошти, вихід, захід, <laughs> забрати, витягти, вкрасти і так далі. І тут знову будуть підніматися ці питання. Да. Я вам хочу сказати, чому зараз знову беруть когось під контроль, візьмуть, тому що вже надійшла інформація. Інформація вже надійшла, що відбувається, ну, щось противозаконне, да? Да, це стосується роботи, хтось намагається щось десь там привласнити, але, ну, ось так, тому що тут такі... Да, тут ситуація йде до те, що мається на увазі збагачення. Збагачення, хтось чогось хотів собі більше забрати, ну, вже візьмуть під контроль. Так, і ми зараз будемо дивитися ситуація на полях бою, війни. І трошки відійду від теми, наскільки цей тиждень новий з одинадцятого листопада буде на території вільної України, не окупованої вільної України, наскільки буде безпечно чи не дуже. Подивимось взагалі.
Обстріли будуть, ми бачимо це, обстріли будуть, вони, ну, будуть, і треба бути уважними там, де мости, там, де сполучення, я не знаю, ну, тут мова не про дороги йде, ну, укріплення двох споруд, ну, ось щось об'єднуюче, тобто там можуть бути прильоти, два будинки і так далі. Да, тут нам кажуть про те, що від агресора буде нестися, будуть нестися ракети, і що може приводити до, скажімо так, до сліз. Да, ми бачимо знову обстріли, причому ці обстріли, вони заплановані знову точечно. Це не, скажімо, не так, куди воно прилетить, туди й прилетить. Ні, це буде точечно, це буде якби сплановано, да, куди вони будуть бити. Ось так. Ну, ми сподіваємося, що багато ворожих ракет, які будуть летіти на мирне суспільство України, вони будуть зупинятися П В О нашими захисниками. Ось так, до чого це приведе? Ось тут я хотіла показати фортуну. Да? Дивіться, тут нам ще показують, що деякі ситуації як по колу, тобто повторення. Наприклад, от б'ють в одне й те ж саме місце. Ви у мене запитуєте, що означає повторення. Б'ють одне й те ж саме, саме місце, але туди вже або туди вже був приліт, да, і так далі. Тобто якісь об'єкти, які будуть брати до уваги ворог. Тому тут треба бути дуже уважним. Ну, що тут нам кажуть е, карти? Що також е, будуть обиратися іще і, е, ми зараз кажемо про безпеку або небезпеку над країною. Тут мова про те, що які, якась нова зброя може нам дати можливість захищатися, але по-новому, тобто мати більше результативності. З'явиться якась нова зброя або на нових точках і так далі. Я вам хочу сказати, що, от бачите, да, тобто тут є можливість того, що буде захист більш результативний, там, де, скажімо так, там, де було менше, стане більше. І от саме тут більше буде додаватися ресурс. Ось, да, обстріли будуть, дорогі мої, бачите? Обстріли, на жаль, будуть. Не розслаблятися. Хоча сама зараз тривоги звучать, а я сижу. Так, ну що ж, любі, дивимося далі нашу територію, де йдуть бої. Так, любі, наскільки буде ситуація на цьому тижні, з новому тижні з одинадцятого листопада, на тиждень приблизно, да, сім-десять днів, наскільки ситуація буде змінюватися на території бойових дій для України?
А вона таки буде змінюватися. От вона таки буде змінюватися. Тут неможливо сказати, що десь в плюси наші, де десь, скажімо так, в програші, тому що тут карти нам показують, що на цьому тижні все рівно якби десь краще, десь мінус, десь плюс буде. Тобто це буде якби, да, плюс-мінус. Звичайно, ми бачимо великі обстріли, але також ми бачимо, що і там, де десь ми закриваємося, блокуємо рух тарганів, да? Але все ж таки ми обстрілюємося, і ці обстріли, і цей захист дасть змогу змінити ситуацію, яка іде дуже, скажімо так, от, як, да, таргани лізуть, сарана лізе, і ось тут ми, блокуючи їх, це загальна ситуація, любі, зможемо давати відсіч, і от завдяки ось цьому ми зможемо змінити ситуацію, яка зараз вже починає, скажімо так, ну, змінить, да, змінить, тормозне, тому що десь ми все ж таки завдяки ось цим змінам ми зможемо десь навіть е, зупинити ворога, отримати в цьому переважність і навіть піти наступом на них, або як наступом, да, на них піти вже більше з атакою, захищаючи своє, свої території, і ви знаєте, навіть десь успішно, любі. Да. Тут я навіть боюся, коли викладаю карти, але я вам хочу сказати, десь ми стабільненько встанемо. Це мається на увазі, як ресурсом будемо десь їх закидувати, так і зберігати, відстоювати якесь містечко, якусь територію, де скупчення людей. Розумієте? І це територія Україна. Ось так. Ну що ж, дорогі жінки і батьки, я іще раз наголошую, будь ласка, не сидіть вдома і не сподівайтеся на, знаєте, на ману небесну. На даний час величезні зміни йдуть у нас на територію України, як хочете, це можете називати зміни, простір і так далі. Але ваша задача захищати своїх рідних, близьких, все, що вмієте, все, що знаєте. Від себе я нагадую, що є для новеньких є плейлист «Допоможи собі сам» на моєму каналі. Будь ласка, читайте, користуйтеся, захищайте рідних і не забувайте ставити, ну, хоча б лайки. Це буде ваша вдячність, тому що, не дякуючи, користуючись, отримуєте бублік. Все, любі, пока-пока. Дякую вам.